Динамо Київ дає відповідь одіозному підприємцю. Німці точать зубки, та й не тільки на УЄФА, ну і черговий клуб для бразильця в Україні. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Київське «Динамо» не залишилося осторонь чергового шедевру від Ілона Маска.
This is
Гниляка.
Підприємець знову тявкнув якусь дікуху.
Ого!
Цього разу засновник компанії SpaceX виклав у своїх соцмережах мем, де висміяв президента України Володимира Зеленського, написавши: «Коли минуло вже п'ять хвилин, а ти ще не попросив допомоги у мільярд доларів». У свою чергу київський клуб відреагував на огидний мем влучним коментарем. «Твоє обличчя, коли вже п'ять хвилин не розповсюджував російську пропаганду». Влучно, але досить м'яко, як на мене. Особисто я би написав п'ять хвилин, як не лизав дупу росіянам. Але це моя версія, вашу ж я чекаю в коментарях. Той випадок, коли ну не хочеш залишати неньку.
Я пам'ятаю своє рідне село.
Бразильський захисник Лукас Тейлор продовжить виступи у чемпіонаті України. Влітку за умовами контракту донецький клуб був вимушений викупити права на двадцятивосьмирічного оборонця, але так як «Шахтар» не розраховує на нього, він перевів його до молодіжного складу. Звісно, таке положення ніяк не влаштовувало бразильського оборонця, тому він активно почав шукати інші варіанти. І ось той бажаний варіант: Лукаса підписує Житомирське Полісся, аби дійсно посилити конкуренцію на правому фланзі оборони. Загалом в Україні Лукас Тейлор встиг пограти у складі трьох клубів: еф ка Львів, далі перейшов в ес ка Дніпро один, де став одним із найкращих гравців у сезоні, ну а минулий сезон він провів у складі донецького «Шахтаря», з яким і виграв першість України. Ліонель Мессі до завершення ігрової кар'єри налаштований змінити клуб ще один раз. Аргентинець прагне повісити бутси на цвях у рідному Newell's Old Boys. Контракт Мессі з Інтер Майамі розрахований до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Сам аргентинець хоче повністю його відпрацювати, ну а після закінчити ігрову кар'єру на батьківщині. Ще в тринадцять років Ліонель перейшов з Newell's Old Boys до Барселони і всю свою свідому кар'єру провів поза межами батьківщини. Тож Мессі прагне, так би мовити, надолужити цей етап, хоча на момент переходу з Інтер Майамі йому буде тридцять вісім років. Власне, особисто я думаю, що вік ніяк не вплине на аргентинця, а тому з впевненістю чекаємо на цю неймовірну подію.
Німецькі фанати активно висловлюють свою позицію стосовно УЄФА.
Иди нахуй, сука.
Напередодні у матчі Юніону проти Браги вболівальники вивісили посил до Союзу європейських футбольних асоціацій. Активні вболівальники берлінського Уніону організували акцію протесту проти УЄФА на номінально домашньому матчі другого туру Ліги чемпіонів проти Браги. Матч проходив у Берліні на Олімпіаштадіон, домашньому стадіоні Герти, оскільки раніше УЄФА не дозволила Уніону проводити ігри на своєму Андер Альтен Фьорстерай. Регламент УЄФА щодо інфраструктури стадіонів. Вам байдуже на спорт. Усе, що вас цікавить, це гроші, написали фанати залізних на трибунах стадіону. Чекати залишилося недовго.
Тик-так, motherfucker!
Вже на наступному тижні УЄФА офіційно оголосять організаторів Євро дві тисячі двадцять вісім і Євро дві тисячі тридцять два. Туреччина та Італія об'єдналися заради спільного проведення турніру. В свою чергу УЄФА дало добро Федерації Туреччини приєднатися до заявки Італії заради спільного проведення Євро дві тисячі тридцять два. Таким чином, задоволеними залишаться всі сторони. Спільна заявка Англії, Шотландії, Північної Ірландії, Уельсу та Ірландії не матиме конкурентів на проведення Євро дві тисячі двадцять вісім. Відповідно, Туреччина та Італія разом проведуть Євро дві тисячі тридцять два. А тому десятого жовтня на зборах виконавчого комітету УЄФА чисто формально буде затверджено британсько-ірландська заявка на Євро дві тисячі двадцять вісім і турецько-італійська заявка на Євро дві тисячі тридцять два. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!